Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про бумеранг для ваших ворогів. Яким він буде, коли буде, не скажу, бо строки кавова гуща або карти Таро, вони дуже умовні насправді. Але точно знаю, що бумеранг існує, і він обов'язково долетить до всіх, хто образив вас незаконно, несправедливо, коли, знаєте, ви не заслуговували, а це сталося. Тож, давайте дивитись. Так. Ну, дивіться, показано в усіх трьох е, напрямках. Декому з вас перекривають майбутнє і роблять це люди з вашого близького оточення. І е, треба розуміти, що роблять це не всі, розуміючи, що роблять. Декому з вашого близького оточення здається, що от поряд з ними, ну, з, для когось це чоловік показаний, для когось показана взагалі родина, що от поряд з ними, з усіма, у вас буде все краще і не дають вам можливості проявити себе і спробувати себе, де в чому, ну, що взагалі могло б у вас по життю йти, як, ну, як взагалі ваш якийсь, ну, розвиток, ваше виконання взагалі, от для чого ви народились. Тобто ви все одно, ну, як, як потрапите туди, де вам місце, але це може бути швидше, а може бути дуже-дуже затягнутим. І ось тут деякі моменти показані, що тут в чим буде бумеранг? Тут просто ускладняться дуже стосунки в сім'ї, а вони могли б бути більш теплішими, більш, більш приємними. І взагалі, от знаєте, як по здоров'ю в людей трошки буде, будуть втрачати, бо це, це не стільки воно виглядає як бумеранг, а скільки як, скажімо так, як блоки, які люди самі собі ставлять, не зголошуючись на ваші бажання. Бо, ну, звісно, бувають такі бажання, що треба зупинити людину, але тут, тут не про таке мова йде. Тут мова про те, що ви повинні бути серед інших людей вже. Тобто ви повинні, як, як та пташка, вилетіти з гнізда. Не обов'язково, що ви там просто от десь будете і ніколи не повернетесь в те гніздо, але ж ваша реалізація, вона не поряд з батьками там і не тільки поряд з тими, з ким ви живете там вже багато років. Тут про таке більш. І тут для когось з вас важливо розуміти, що все одно у вас на порозі вже знайомство з багатьма новими людьми в вашому житті, які вас взагалі будуть вести, ну, як по вашому шляху. Але у вас з цими людьми просто один і той самий шлях, тому і будуть вести. Це не так, що вони там щось своє кидають заради вас. Це просто от ви однодумців будете зустрічати. І це по роботі, це більш пов'язано буде з роботою, коли ви будете перетинатись з людьми, які будуть вас розуміти, ви їх будете розуміти. І ось тут бачу вже хитрого лиса. Більш мені все ж таки чоловіче, тут не один, тут два їх. Крутяться біля вас, крутяться, бо ви людина, яка... От у вас є певні знання. Е, таких знань, ну, можна насправді будь-кому мати ці знання, але у вас великий досвід, і дорости до вашого рівня, ну, це роки підуть у людей. І крутяться біля вас, бо дійсно ті запитання, які вам ставлять, ви людина, яка зголошується розповісти, тож у вас просто крадуть досвід. Але ж треба розуміти, що от їм здається, що вони, ну, просто вкрадуть ваш досвід і будуть їм користуватись. Воно не так піде, як їм вважається. Люди, е, ну, от нібито одразу на них там підходять, да, до них наближуються, але тут не вистачає вашої інтуїції, а от її ж ви не передасте. І як, який момент ви відчуваєте, коли, як, що треба зробити, цього ви не навчите, це тільки ваша родзинка, яка от просто вона з вами і залишається. Тож тут е, е, є, виглядає таким чином, люди будуть спочатку осліплені їхніми знаннями, але ж ці знання у вас вкрадені, а потім будуть розчаровані, бо тільки знання, але не вміння їх ем, ем, ну, докласти до справ. Воно буде розходитись у них там.
Угу. І ви потім будете знати про це все, ви будете знати, що люди щось там намагаються робити, ну, якби то з вашою допомогою. Вони будуть потім до вас звертатись за телефонними розмовами, але ви вже будете відхитуватись від цього спілкування, ви вже будете розуміти, що коїться. І ви будете в цій ситуації, як знаєте, от я вже дала вам всі, дала чи дав, тут і для чоловіка, і для жінки ситуація. Все, що ви мали б знати, ви вже від мене взяли, більш нічим не допоможу. І все. Далі, далі, ось тут, дивіться, ось тут питання особисті, питання, які в родині, які стосуються от близьких якихось людей чи друзів. Ось тут мені показані дві людини, які за телефонною розмовою обговорюють третю людину. Тут взагалі буде відмова від спілкування з цими людьми і буде... Тут дивіться, от я так розумію, що це вас так дуже обговорюють. Але дивіться, що мені тут подобається. Все, що ви робите, ви робите дуже тихо. Ви вже більше нікому нічого не розповідаєте. Потім люди тільки дізнаються, коли у вас просто от, ну, якісь вже справи йдуть. Ну, цього не приховати. Тобто щось там змінюється в вашому житті. Ну і це просто помітно, це люди бачать. Але подробиць від вас більш ніяких нема. Ви обнулили, показано мені так, ви взагалі обнулили спілкування з цими людьми. Тут показаний чоловік, який як намагається заплутати вам ноги. Тобто дивіться, як ви собі вигадали певний шлях в майбутнє, відкидаючи весь, ну от як, давайте так <laughs> будемо казати, що весь мотлох старого минулого. Це просто, от знаєте, як з чистого листа починаєте своє життя. От просто от опинившись десь, не маючи нічого зі старого життя з собою, от просто як вузлик якийсь, не більше того вузлика, що там Змогли скласти в той вузлик, те й взяли з собою. І ви починаєте просто новий рух. У вас там попереду ще багато, ну там і знайомства нові показані, але трошки там згодом не так швидко воно буде. Але ще й показан зрост ваш. Але він такий, знаєте, от вас будуть чіпляти якісь цікаві моменти. Ви самі схочете розвитку по цих цікавих моментах. І розвиток він у вас буде, і головне, ви зараз будете налаштовані на заробіток грошей. Бо тільки гроші вам будуть давати, ну, якісь виконання. Це все буде. Але ж є чоловік у вашому житті, який, може, ви зараз з ним близько і не спілкуєтеся, але намагається заплутати вам ноги, намагається почуттями якимось вам вас затримати. Ви все розумієте, ви все знаєте, ви цю ситуацію, знаєте, як не відштовхуєте так, що от пішов звідси, не плутайся під ногами, але ви цю ситуацію не тягнете з собою в майбутнє. От знаєте, коли е, нібито крапку поставили, але вона така, і, ну, от вона не виглядає як ще остаточна, вона нібито кома насправді, а крапка буде трошки пізніше, ну така остаточна вже. Але ж в сім'ї вас обговорюють, в сім'ї, давайте так, тут не для всіх буде ситуація, коли обговорюють з якимись там, ну, такими, з незадоволенням, бо тут просто є люди, які обговорюють, хвилюючись. Знаєте, коли от люди не знають, як у вас там, що у вас там насправді, знають тільки з ваших розмов. Уява малює, ну, різне малює. Ну, тобто в уяві там, ви ж знаєте, хто як зуміє собі представити. Але це більш хвилювання для когось. Не, от тільки чоловік тут вам ноги плутає, бо він трошки більше за інших знає. Так, вдача. Вдача буде на вашому боці і вдалі виконання, але вдача відвертається від когось з вашого близького оточення. І дуже різко відвертається, в людини все валиться якось в житті. Будете знати, бо вам про таке буде розповідати якийсь чоловік. Може, там з родичів, може, з друзів. Тобто ви будете обізнані.
Ось тут така стара жінка, яка, от знаєте, як показано, як кров з вас п'є. Тут, тут теж не стільки той бумеранг показаний, скільки її як розіб'є життя. Оце просто, от знаєте, коли в людини вже дуже мало залишилось того життя, знає про це, відчуває, дуже злиться, бо ви більш молода людина і, ну, от знаєте, злить дуже сильно, що у вас сили є, а в неї нема. Ну, це просто от як під завершення життя. Це просто от потерпіть, бо ця ситуація, вона не дуже, ну, воно не так, що почули філіжанку і на завтра взнали, що все, на цьому крапка. Поживе ще людина, але з вас буде тягти і сили, і гроші. Тут бачу, що буде тягти. Десь ви, десь ви сплачуєте за, ну, щось за неї, чи купляєте щось для неї, чи ще якось. Ну, в общем, така собі ситуація показана. І давайте робота з соціумом. Що у нас тут? Зараз, хвилиночку. Ось тут показане, як обмалюєте круг себе, ну от як виставте межу круг себе, знаєте, як захист такий ставте. Так, від кого дивлюсь. О, тут взагалі, тут я ж аж не перелічу усіх, тут від колективу, якось вам треба відмежовуватись, бо колектив у вас, ну, такий, такий собі. <laughs> Ну, так, хотілося б гарне сказати, але там тільки про одну людину і можу сказати. Людина показана мені жінка. Людина така, знаєте, трошки вище середнього зросту, любить, ну так, мені показано, що чи спідниці, чи плаття любить носити. Любить, зараз, така говірка, дуже світла людина насправді. У людини якісь, мені низ важко показаний, знаєте, коли у людини може з ногами щось боліти дуже можуть ноги, як отікати, отаке щось набрякати можуть ноги. І більш за все це як у весняно-літній період отаке. Далі. І тут є, спілкуєтесь ви десь там по роботі, є чоловік, який, ну, якось він, як близько до вас, так, в якихось свої, там багато в нього якихось своїх думок, багато таких, знаєте, що нав'язує вам ці думки. Теж малюють, що відмежуйся від нього, ну, от, він як склад, він нібито і непогана людина, але для вас в якісь моменти він дуже складний. Далі, що нам тут ще показане? Показана жінка, отут от, а тут вже людині йде бумеранг насправді. Е, як ображає, це не тільки за вас, треба розуміти, що тут людина ображає е, людей по грошах. Це, знаєте, коли може не доплачувати, може е, якось обмежує по грошах. От до кінця я тут зрозуміти не можу. Тут насправді останні тридцять днів, поки, от якщо ви, ну як згадаєте, як людина, що в житті людині, ви знаєте, що в її житті відбувається останні тридцять днів. А для когось зверніть увагу, що буде відбуватись у наступні тридцять днів від того моменту, як ви дивитесь цю філіжанку. І ви зрозумієте, хто там про вас взагалі, от, знаєте, тут і пліткує, тут і взагалі якось, знаєте, скрізь свого носа суне. Але, ну, от, не, не скрізь можна їй так робити. І тупікові ситуації вона любить це влаштовувати в колективі. Тобто треба розуміти, що тут, ну, така просто от, ну, скажімо, не дуже приємна жінка, і десь ви там, ну, в колективі її обговорюєте. То це така ситуація, коли, я ж говорю, вона не одну вас чи не одного вас вже образила, тут назбиралось вже. І те, що з нею коїться зараз, це, ну, така людина заслуговує на такі моменти. І там, де вона образила людей по грошах, вона зараз дуже багато їх втрачає.
На свої якісь проблеми внутрішні, внутрісімейні проблеми. Тобто їй зараз сплачувати і сплачувати просто за багато що. Ось тут бережіться, тут є жінка у вас в колективі. Людина, яка, вона мені не виглядає такою сильно простою, так скажімо. Людина, яка вміє, вона як та, той птах Фенікс, вона завжди відроджується з якихось там складних ситуацій, як вміє їх обходити. І дивіться, е, от, от дійсно, вона мені якось дивно показана. З одного боку, дуже світла, хороша людина. З іншого боку, але тут дійсно, от знаєте, як потрапляє в неї стріла, от все, всі, хто будуть в радіусі, звідки воно прилетіло, воно всім дістанеться. Людина, яка дуже вміє за себе постояти. І якщо з цієї, вона і дружити вміє, вона і е, ненавидіти вміє. І якщо з цією людиною е, мати гарні стосунки і нічого поганого їй не робити, то повірте, вам, ну, ви будете мати гарного друга. І багато чого в вашому житті може змінитись на краще. Але ж, якщо ви маєте такого ворога, то не заздрю вам. То просто от тут буде летіти на вас з усіх сторон. Непроста людина, кажу одразу. Непроста. Дивіться, тут поряд є літери, зараз назву їх, а там, ну, літера К, літера Б зачеплена за цю людину, скоріш за все, це її ініціали. Літера З, У, Є або Е, літера Ф, угу. Ще літера В. Ось так.
Да, да, тут людина зі здібностями. Про це знає якийсь чоловік в вашому оточенні. Він якось, знаєте, він її остерігається. Він знає, от він з нею дружбу водить. Не просто так. Він знає, яку силу має людина, відчуває від неї. Та ви взагалі теж непогано спілкуєтесь з цією людиною, десь працюєте разом, десь от ви бачитесь, чи десь спілкуєтеся, але це от не, не, не родина ваша, не близьке коло оточення. Це, знаєте, от коли ви десь час від часу ви там буваєте і ви спілкуєтесь з цією людиною. Ну так, ну, ну, людина вже, ну скажімо, половину свого життя прожила. Така не молода, але ще й до старості там жити і жити. Так. Ну, тут просто завершуєте спілкування з людиною, людина втрачає багато от користі. Втрачає, бо від вас дійсно була користь від вашого, ну, від спілкування з вами. Ви новини якісь людині приносили, обговорювали, ви якось допомагали десь щось завершувати. Це ситуація, яка до кінця місяця, от щось тут відходить від вас, від спілкування людина. Але це, це гарно, це ви самі відвертаєтесь, ви якось для себе просто по-інакшому побачили людину. Якось собі пояснили цю людину, ну, за, за останніми вчинками, за останніми спіл, спілкуваннями. Тут взагалі у когось почиститься ваш простір найближчим часом. Як знаєте, от, ну, наприклад, йдете у відпустку і не бачите там, скажімо, два тижні своїх співробітників, то воно і почиститься. <laughs> Ви будете відпочивати від них, від усіх. Тут гарно, тут такі від вас темні три особи відходять, що це добре. Бо дуже брудна енергетика від людей йде. І дуже якось поспіхом все їм треба робити. Вони якісь для вас, от знаєте, як головний біль від них йде одразу.
Угу. Комусь як підвищується температура, коли е, стається якась ситуація, коли ображає вас, людина потім е, валиться з ніг і з температурою. Це можете розуміти, що це не просто так, це не просто застуда, не просто там, це просто енергетично ви поштовх даєте, і людину пробиває, і така реакція організму йде. Так. От от хтось з вас так образився на чоловіка, що у нього тепер геть усе сиплеться в особистому житті. Що йому вже показано, що, що вже це треба знімати з людини, що це такий шар е, негативної енергетики на людині лежить, що це треба вже знімати. А тут до когось з вас людина прийде і буде вибачатись, і це знімає з людини, ну, тобто тут не буде бумерангу, бо людина визнає свою провину, визнає те, що так було, ну, так не можна було з вами вчинити. Є тут літери Л, Н, К, літера І, зараз літера В, О. Все, більш тут не бачу літер. Тож, або ваші ініціали, або ініціали людини, яка прийде. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую. Всім вам гарного оточення поряд з вами. Хай притягуються до вас тільки ті люди, які будуть якось вас налаштовувати на щастя, на радість, на любов, поряд з якими ви будете себе відчувати просто от щасливою людиною. І обов'язково будьте здорові, будьте захищені від усього і від поганих людей теж. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.